Поставили на фронт браковані кулемети і наражали на небезпеку військових. ДБР викрило експосадовця Міноборони та двох керівників держпідприємства, через яких бойові підрозділи отримали непридатну зброю, а держбюджет втратив майже 200 мільйонів гривень. Ви на ютуб-каналі РБК-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І далі розповім усе, що відомо про цю скандальну ситуацію. Виходили з ладу під час роботи та не мали жодних сертифікатів. Такі кулемети поставили українським бійцям у 2022 році. Правоохоронці повідомили про підозру колишньому директору одного з департаментів Міноборони та двом керівникам держпідприємства. За інформацією джерел РБК-Україна, мова йде про колишнього чиновника Міністерства оборони Олександра Лієва. Отож, у 2022 році посадовці повинні були поставити на фронт 400 сертифікованих великокаліберних кулеметів, але таку зброю бійці так і не побачили. Натомість через оборудку замість якісної зброї до війська потрапили дешеві аналоги, які непридатні для використання за призначенням. Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого. Тільки уявіть, 200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та жодних супровідних документів. А під час їхнього бойового використання зброя не могла вести безперервну стрільбу та після перших пострілів взагалі виходила з ладу через руйнування частин та механізмів.
Через це державний бюджет зазнав збитків на понад 193 мільйони гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку. Колишній посадовець Міноборони підозрюється у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах, та перешкоджанні законній діяльності Збройним силам України, яке призвело до тяжких наслідків. Двоє керівників державного підприємства підозрюються у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні.
Підозрюваним загрожує позбавлення волі терміном до 15 років. У ДБР додали, що посадовця вже викривали на розкрадання під час закупівлі снарядів для Збройних сил України.
Торік правоохоронці вже викривали цього експосадовця на розкраданні майже 1,5 мільярда гривень під час закупівлі снарядів для ЗСУ. Наразі це провадження розслідується.
На жаль, на третій рік повномасштабного вторгнення посадовці або ж керівники підприємств досі намагаються наживитися на війні. Зокрема, раніше стало відомо, що ДБР оголосило про підозру директору підприємства з Кривого Рогу. Воно поставило військовим 20 тисяч спальників низької якості. За висновком експертизи, поставлений товар не відповідав технічним вимогам. Зокрема, тканина не відповідала заявленому складу, а в мішках були відсутні важливі елементи – флісова підкладка та шар зі спеціальної тканини, що забезпечує термоізоляцію. Повідомляється, що через невідповідність спальні мішки не могли бути використані за призначенням, що поставило під загрозу комфорт і безпеку українських військових. Директору підприємства оголосили про підозру у шахрайстві, яке було вчинено в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Друзі, ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна, і я дякую, що ви залишаєтесь із нами.